Ж ми досі віримо в міфи? Перш ніж розвінчувати міфи, давайте зрозуміємо, чому вони взагалі існують. У 2024 році в авторитетному науковому журналі Nature Communications було опубліковано дослідження. Міжнародна дослідницька група дійшла висновку, що дезінформація про вітрові електростанції досить поширена. Вони провели два опитування з більш ніж 6 тисячами учасниками у Сполучених Штатах, у Великій Британії та Австралії та виявили, що значна частина респондентів погодилась з фактично необґрунтованими твердженнями про вітрові електростанції. Чому ж так відбувається? Тому що ця інформація часто подається емоційно, а не раціонально. Її мета не просвітити, а налякати. Комусь це вигідно. Мабуть, тим, хто виробляє електроенергію з викопного палива. Тому вони створюють ці історії, щоб ви сумнівалися в зеленому тарифі, в майбутньому нашої планети.